Атака Nothern Athletic. Клименко пробиває. Небезпечно було. Йдемо далі. Небезпечно момент. Псюк забирає в руки. Атака Nothern Athletic. Клименко. Клименко на Можаровського. Момент. Олександр Псюк рятує Фенікс. За боковою Андрій Липник. Кидання. Пробиває Клименко. Невдало. Навіс. Демченко! Ну і на місці Ярослав Пісочний. Кидання. Шиманський пробиває і забиває! 1-0. Ростислав Шиманський зараз красень гол забиває. Кидання. Тут запресингували гравці Атлетика. Сухоруков в карному майданчику. Сухоруков, простріл, Можаровський. Ну як зараз не забиває цьому епізоді. Липник навіс, Псюк на виході вдало. І закидав вперед туди на Логвиненка. Можаровський, ліворуч на Похотнюка. Похотнюк пробиває. Повз ворота. Ну, непогана спроба п'ятого номера. Грає на партнера. Тут Хлєбніков фолить і отримає <clears throat> жовту картку за цей фол. Руку біля м'яча. Удар. Хороший удар насправді. І Олександр Псюк переводить на кутовий. Передача на Іванського. Іванський.
І знову на Пісочний забирає в руки. Небезпечно! Там Клименко з Можаровським. Хорунжий пробиває вище воріт. Ну, зараз хороший момент. Так, Калініч проти нього. Зараз ставить корпус Калініч. Відповідь Фенікса. Логвиненко немає офсайду. Логвиненко пробиває. Рахунок стає 2-0. Так, Калініч проти нього. Зараз ставить корпус Калініч. Не зарахувала цей гол. Тут уже атака Атлетіка. Хорунжий. І Псюк забирає в руки. Момент. Хорунжий забиває. На центр показує. Ігнатенко! Небезпечно зараз Дем'ян пробиває. Ну, активний 21 номер. Виницький помиляється. Клименко 2-1. Виводить Атлетік вперед. Виницький помиляється. Момент тут фол. Ну і це жовта картка.
Зараз штрафний. Сіньков пробиває на місці на Пісочний. Вибиває вперед. Небезпечно Вінніченко! Ну, ось Калініч програв. Подача. На карний майданчик. Хорунжий! Ну як же зараз двох гравців Атлетіка забули фактично в карному майданчику. Так, у Фенікс. Помиляється Калініч. Клименко. Клименко грає ліворуч. Хорунжий протискає Клименко. Не забиває. Зараз порожні ворота Nothern Athletic. Отже, подача. Вище воріт. Подача в карний майданчик. На Пісочний перший на виході. Подача вперед. Момент. Небезпечно було. Ну і подача вперед. І все. Поєдинок завершиться 2-1. Команда Nothern Athletic перемагає в першому матчі.